Вітаю, друзі! Популярні мототракторці 16 кінських сил. Kentavr 160B і kentavr 160BN. Такі от вони красивенькі, синенькі, зараз зібрані є. 1870 доларів, 2190 доларів. Майже 300 доларів різниця. Але яка у них відмінність? Дивіться, на цьому, що дешевше, вже рама посилена також іде, але гідравліка зроблена по-другому. Тут насос НШ стоїть на коробці передач і працює від первічного вала. А на цьому що? І коли вижимаємо щеплення, виходить, насос НШ перестає качати. Тут же зроблено по-іншому. Насос НШ йде від маховика, і він постійно крутиться, тому при вижимі щеплення у вас не буде пропадати гідравліка. Це перша така відмінність. Друга відмінність – колеса. На дешевшому стоять спереді 5х12, на дорожчому 6х12 передні, задні. На дешевшому 6,5х16, на дорожчому 7,5х16. Полуосі теж тут 39 мм, на дорожчому вже 49 мм. Із-за того, що товща, ширша покришка, візуально і дорожчий тракторець трішки вище. Так. Ще яка відмінність. Тут немає додаткового генератора. З додатковим генератором трактора з'явились десь 3-4 роки тому. До цього люди додатково самі собі ставили, там переробляли москвичовське, жигульовське ставили, щоб давало повноцінну зарядку. На цьому, що дорожче, вже стоїть генератор. Тобто за це можна не переживати, у вас зарядка буде. Отака от відмінність. По повітряному фільтру. Також у масляній ванні, але от він такий простенький. Тут схований. На цьому, що дорожче, він ще з додатковим циклоном йде. Так, ще відмінність по колікам і по тормозам. Ззаді стоять барабанні тормоза на кожне колесо. Но тут воно спарене і йде одна педаль, на дорожчому дві педалі. Їх можна розімкнути і кожним колесом окремо тормозить, якщо потрібно це так використовувати. Розпределителі однакові. Задня оптика ще трохи відрізняється.
На дорожчому вона отака от, більш сучасна, з світодіодами. Задня на дешевшому вона також з світодіодами, але більш проста. По навісним механізмам, по заднім всім ділам ніяких змін немає. Робочі місця також одинаково просторі. Людина з різною комплекцією зможе на них присісти і 180, і 190 з ростом. По приборам, по всім іншим моментам явних змін немає. Двигуни стоять однакові. JD 16 на 16 кінських сил. Отакі от тракторці. Ну і відрізняється вихлопна труба. На дешевшому вона отака коротша і йде з захистом. На дорожчому вона з нержавійки і вище йде. Це не котел, тяга нам тут така не треба, але от така відмінність є. Повторю, це ціни зі складу, ціна за сам трактор без врахування навісного обладнання. Там в комплекті можна взяти ще з ґрунтофрезою і навісним механізмом під гідравліку. Це коштує $300. Трактор на складі 290 доларів, 1870 доларів. Курс на сьогодні 41,8, кому треба, рахуйте, але ми беремо ціну за основу долар. Хто буде розраховуватися в гривні, перерахуємо. Гарантія 2 роки на тракторці. Повен пакет документів виписуємо для реєстрації. Дякую за увагу. Робіть правильний вибір.